А зараз ми поговоримо про механізовані методи нанесення фарби. Комбінована система ручне фарбування плюс механізоване. Через спеціальний пістолет прямого типу під'єднуємо через шланг до апарата. Фарба подається через шланг, через пістолет по подовжувачу до ручки. В ручці через спеціальну шубку перфоровану виходить фарба назовню. Таким чином ми фарбуємо стіни без зупинок. Нам не потрібно нахилятися, набирати на валік фарбу і знову переходити до фарбування стіни. Фарба подається на стіну. Один із етапів механізації – це повітряне нанесення. Принцип роботи такий. Є турбіна, яка подає тиск і видає фарбу на стіну, на поверхню, яку ми хочемо пофарбувати. Єдиним мінусом такого методу є те, що фарбу доводиться дуже багато розводити водою. Найчастіше таким методом фарбуються гіпсова ліпнина, гіпсові декори, панелі, молдинги, більш делікатні поверхні. Дуже часто полюбляють використовувати такий інструмент редизайнери. Нормально видно? Найсучасніший, найулюбленіший метод нанесення фарби на сьогодні – це безповітряне нанесення. Ось один із апаратів для такого методу. Принцип роботи такий. Фарба подається в цей апарат, стискається під дуже великим тиском, близько 150-200 атмосфер, і подається через шланг на пістолет. Так саме пістолетом ми наносимо фарбу на поверхню. Як обрати собі апарат, щоб раз і назавжди закрити питання? По-перше, цей апарат повинен мати об'єм мінімум 2 літри. Все, що нижче, вам буде тільки заважати для того, щоб виконати правильну і майстерну роботу. Обов'язково повинно бути регулювання тиску, бажано електронне. Обов'язково в комплекті потрібно мати професійний пістолет. Також є в комплектах більш стандартні, але це тимчасове використання. Ціна більш-менш адекватного апарату від 1000 доларів. Є професійні апарати, такі як Graco, Titan, вони коштують від 2000 доларів. В даному випадку це виробник, який Ліцензований в Україні. При виборі апарата в першу чергу зверніть увагу на те, чи є сервіс обслуговування цих апаратів. Якщо ви можете його купити де-інде, навіть на Аліекспресі, але хто його вам буде обслуговувати? Ресурс такого апарату, тут стоїть ремкомплект, який має шкіряні кільця, в них ресурс приблизно 1,5-2 тисячі квадратних метрів фарби або 300-500 літрів. Коли доцільно використовувати механізований метод? В першу чергу це об'єми. Якщо вам потрібно фарбувати в місяць 100-50 квадратних метрів, вам ця штука не потрібна. Але ви можете завжди взяти її в оренду і спробувати. Окупність такого апарату при середній ціні в 150 гривень за квадратний метр приблизно 1000-1800 квадратних метрів. Коли ви обираєте метод нанесення безповітряний, механізований або валік, головне, що ви повинні для себе знати і доносити це для клієнта, що кількість фарби при такому методі більша, ніж кількість фарби при нанесенні валіком. Зараз я поясню, чому так. Коли ви фарбуєте валіком, вам дуже важко, вам дуже довго виконувати цю роботу. І тому ви наносите до тих пір, поки ви не отримаєте правильний колір. Не більше того. Коли ви наносите фарбу механізованим методом, ви наносите постійно один і той же шар. Фарба наноситься завжди в два шари. Тому кількість фарби, яка при першому шарі, така ж сама, як і при другому. А от при фарбуванні валіком ви наносите на другому шарі менше. Це також залежить від специфіки, тому що валіком ви робите так звану розкатку фарби на стіні. Коли вона не впитується, валік починає скользити. Таким чином ви наносите менше фарби на стіну для того, щоб не скользив валік. Це ж логічно. Коли ви наносите фарбу механізованим методом, вам все одно, скользить валік чи ні, ви наносите саме ту товщину, яка потрібна. Саме тому розхід фарби при ручному нанесенні менше приблизно на 15-20%, ніж при механізованому методі. Для того, щоб полегшити свою роботу або підвищити продуктивність, також є деякі елементи в механізації. Таких, наприклад, як ця рогатка, вона використовується для того, щоб в два рази збільшити площу проходу пістолета. Також спеціалізований щиток, який допоможе вам профарбувати рівно край, без того, щоб заклеювати елементи. Кліншот – дуже цікава річ, потрібна особливо для новачків. Вона використовується для того, щоб коли ви фарбуєте з подовжувачем, Не було бризг і капель, які виникають при скиданні тиску. Немає значення, механізований метод ви використовуєте чи ручний, вам завжди потрібно професійно і правильно замішати фарбу. Для цього ми використовуємо спеціальні міксери. Дуже важлива річ – засоби індивідуального захисту. У маляра це комбінезон, респіратор, рукавички і окуляри. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх нам в коментарях. Звичайно ж, підпишіться на наш канал, поставте пальця догори і збережіть це відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!